З диканського краю наша Джилія вас вітає. Хоч шотландської породи, так диканської краси і вроди.
Жителька Диканської громади Антоніна Мирінець читає вірш про свою кішку. Джилію 10 років тому жінці подарував син.
Приїжджає на вихідні і витягує із-під куртки, ну таке, ну на ладошки не видно. Каже, ма, ой, каже, у нас в селі кращого б я знайшла кошеня, ніж... А він каже, мам, витягує з другої поли. Родословна є. У мене перед цим була персидська киця, і вона прожила 14 років і пішла за радугу, як у нас кажуть, котівників. Я вже вирішила, нікого не буду заводити. Буду жити, ну, одна.
Фестивалі, концерти та виставки – таке життя було у них близько 10 років, розповіла Антоніна Мирінець.
Ось так ми виходимо з нею на сцену. І вона сидить собі спокійно. Я можу її і так показати, і ось так. І в вальсі ми ось так виходимо.
Антоніна та кішка завжди в однаковому вбранні. Його жінка шиє власноруч.
Вона взиму ж у мене появилася, то я перше, що в неї було, я одрізала рукав від світра, зробила 4 дирочки і вийшла безрукавка. Ну, так вона почала одіватися. Маю гарні вишиванки, сукні, бальні, стрічки, банти. Але це не просто так, щоб розважити зівак. ЗСУ допомагаю, дух козацький підіймаю і нищать хлопці ворогів, так аж цур'я з них летить.
Волонтерити з тваринкою почали давно, розповідає жінка, а від початку повномасштабної війни гроші збирають, зокрема, для військових.
У нас перші волонтерські концерти були збір для хворих діток онкологічних. Вона сидить в українському кошику, там стоїть бокс, ми спускаємося в зал і збираємо кошти. Коли почалася війна, ми почали працювати вже з нею плідно. Склали вірш про нас. От візьму я лапки в боки, розбіжаться усі орки. Одягнула вишиванку, орків наче вітром здуло. На своїй землі я нині, слава нашій Україні.
Скільки загалом зібрали грошей за час волонтерства, жінка каже, не рахувала.
Оцей останній, що був мамина сорочка, ось недавно в Наташі Май, ми назбирали 2700. І це ж уявіть, ми ж назбирали за 3 години. Коли як? Ну менше двох ми ніколи не назбируємо.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.